Сегодня мы вам представляем Анну Андрейченко, мастер спорта Украины, неоднократная чемпионка и призер чемпионата Украины, бронзовый призер чемпионата Европы среди ветеранов и просто симпатичная девушка-спортсменка. Но вот с этого «но» мы и начнем. У меня вопрос номер раз. Я слежу за вами, слежу на страницах Фейсбука, и там прочитал на вашей страничке такую замечательную фразу. Принято считать дураками качков и блондинок. Я выбрала для себя два в одном. Ваш комментарий.
<laughs> Тут, мабуть, без коментарів. <laughs> Так, я сама по собі я не білявка, але в мене душею я білявка, тому я собі так пропоную світові. І дуже мені подобається важка атлетика, і ми качаємося, і ми показуємо, мабуть, вже не тільки на нашій страні, а усьому світу, тому що треба дівчаткам займатися, і нічого не буде, і можна.
Самоирония помогает вам в спорте.
Ну, з самоіронією я живу і рухаюся разом з нею по життю. І ще я недавно зробила надпис на лямках «Ніколи не здавайся, позорся до кінця». Тому так і живемо.
Я понял. У всего бывает свое начало. Ваше начало как-то получается чуть ли не с детинства, потому что папа был спортсменом, а сейчас он работает тренером в Павлограде, насколько мне <laughs> известно.
Так. Тренер є спортсменом, тренером.
Вот можете рассказать, мне было бы легко и понятно, если бы сын пошел по отцовским стопам. Собственно, ваш брат так и пошел, да? А вот чтобы девочка потянулась к штанге, тут как-то...
Так, знаєте, як я кажу, ще я у тата хороший син, тільки дочка.
<laughs>
Тому мене в спорт привели у 3 рочки, ще й гімнастикою я займалася художньою, тому що зал був художньої гімнастики і важкої атлетики, розділяла там тільки стіна. І мене туди привели, я потім звідти йшла на татові на роботу. Після художньої гімнастики я займалася довго легкою атлетикою, і це, мабуть, була така непогана база, коли я вже прийшла до тата, і він, в 9 класі говорить, давай спробуємо. Спробували, сподобалось. І вже я поступала в наш інститут фізичної культури і спорту саме на важку атлетику.
А легкая атлетика, какой профиль был?
О, легку атлетику спочатку в мене була тренер Сарана.
Вже не запам'ятаю, як її по батькові, але ми стрибали у довжину.
Угу.
Потім ми перевелися до іншої тренера, вона та тренер поїхала до Алли Борисівни, і з нею ми вже бігали бар'єри і також продовжували стрибати у довжину потрійний, довжина 100 з бар'єрами, 200 і 400 з бар'єрами.
Насколько легкая атлетика помогла в тяжелой?
Ну, я не можу сказати, як вона допомогла, тому що і там, і там є штанга.
Угу.
І тому ми в легкій атлетиці також ми сиділи на штанги, були і присідали зі штангою, але коли, я пам'ятаю, ми присідали зі штангою там навіть з грифом 20 кг, нам казалось, це так важко, це так тяжко, 20, а ще коли нам там вішали якісь бліни, ну ми зовсім там. Потім вже, коли я прийшла на важку атлетику, я присідаю, не розумію, чому тоді мені казали, що це так тяжко і важко.
А как отец отнесся к тому, что дочка решила заняться важкой атлетикой?
У мене почала рости вага, і я вже не могла бігати бар'єри, і він запропонував, говорить, давай спробуємо. Я спробувала, ну, якось таких больших надіжд він на мене не полагав, тому що в мене брат займався важкою атлетикою, він потрапив у збірну тоді країну, в збірну. І, ну, я так займалася, займалася.
В тяжелой атлетике что больше нравится? Рывок, толчок?
Спочатку ривок мені дуже подобався, це скоросна така силовий вид. Дуже швидко, а поштовх – це вже силова вправа. Але у нас всі кажуть, виграє змагання той, хто штовхає. І потім якось я дала більше уваги поштовху, і зараз я розумію, що штовхати мені подобається більше.
Можно создать словесный портрет женщины, которая занимается тяжелой атлетикой? Такой взагалі, вот общий. Вот, ну, у вас есть соперницы, подруги, кто занимается. Вот что это из себя представляет, эти женщины, в интеллектуальном плане, внешнем? Ну, я знаю по состоянию души. Что это за люди?
Я навіть можу сказати, ще в минулому році я виступала на одному помості з Ніною Пашкевич. Вона служила в Збройних силах України і буквально ось у Ні, восени ми з нею виступаємо разом, все добре, прощаємось, і буквально через 2 місяці ми дізнаємося, що вона загибла. І вже наступні змагання були в пам'ять її. Так я вам ще хочу сказати, вона там навіть <clears throat> в окопах на передовій намагалася знайти, як чимось собі підтримувати свої сили, свої фізичні якісь якості, техніку. Вона присідала з бревном, вона таскала, бігала всі в цьому бронежилеті, во всьому. Тому жінки, так, вони дуже сильні характером. Зараз дуже багато дівчаток йдуть у важку атлетику, і це дуже радує.
Я вот ну, так знаю из личного опыта, что вот среди мужчин, скажем, очень много интеллектуалов. От Власова начиная, я не знаю, Ригерт, ну, много таких умных <laughs> вот людей, которые и с наукой связаны, и со спортом связаны, там и Юрий Варданян, и вот наш глубоко уважаемый Юрий Константинович Зайцев.
Я зрозуміла. Угу. Константинович, так.
Вот эта категория людей таких неторопливых, которые размышляют, философы. Вот а в женском больше экспансии или как?
Більш експресії.
Экспрессии, да.
<laughs> Так, мені чогось здається, що так, дівчатки більш емоціональні, більш такі, їм все подобається, захоплююче. Навіть на цих змаганнях, недавно були Кубок України, виступала дівчинка з легкої атлетики, виконала майстра спорту України і в цей же день поїхала на чемпіонат Європи. Вона метательниця молотом. І там ще виборола медаль.
Вот перед нами теннисный стол, и я знаю, что большинство штангистов очень любят. Вот, и тот же опять Зайцев, и Султан Рахманов, вот, любили настольный теннис раз.
Так.
И я знаю, что одной из таких обязательных программ в тяжелой атлетике у спортсменов это запрыгивание на козла <laughs> двумя ногами. Насколько хорошо это получается, вот эти прыжки с места, вот, то есть рывковые такие толчковые упражнения?
У нас хлопці дуже їм подобається з місця пригати на висоту. Вони устраюють такі невеличкі змагання. У нас є рулетка, куди вони ставлять, змагаються, і потім вже свої відоси скидають в TikTok. Там вже з інших міст країни нашої підтягуються, і там пішли такі вже невеличкі, хто куди стрибає. Їм це дуже, мені інколи здається, їм навіть дуже подобається, чим рвати або штовхати.
Задам один провокационный вопрос. <clears throat> В мире Есть определенная популярность пауэрлифтинга.
Так.
Вот тяжелая атлетика и пауэрлифтинг. В чем вы видите принципиальную разницу и почему вы не хотели бы заниматься пауэрлифтингом?
Це, ну, взагалі різні види спорту. Це, як сказати, фігурне катання на ковзанах і лижа.
Да.
Фігурне катання <laughs> на воді.
<laughs> Да, да,
І там, і там фігурне катання, але вони зовсім різні. Так і в нас.
да.
І там, і там є штанга, але це зовсім різні види спорту. А якщо з пауерліфтинга приходить у важку атлетику, йому дуже важко, тому що вони жимовики. Ті, хто жмуть, вони потім не проходять руками у поштовхи або в ривку. Вони рвуть собі плечі, зв'язки. Це взагалі різні, і навіть по тренуванню. У нас тренування десь займає, ну, півтори, ну, 2 години це максимум. Там, я так розумію, я ніколи не бачила, але ми тренувалися ще коли був Богатир у старому залі з пауерліфтером, і там, ну, дуже-дуже довго у них проходять тренування, вони встигають і посидіти, і полежати, і довго, довго відпочивають.
Мгм. Именно там я с Юрием Константиновичем Богатырем <laughs> познакомился. Ну, еще Султан был. И...
Угу.
Хорошо. Другой вопрос. Можете мне рассказать о своей бронзовой медали чемпионки, бронзового призера чемпионата Европы, где были эти соревнования, как все проходило и с каким результатом вы завершили?
О, це мої перші змагання міжнародні. Сподіваюсь, не останні. Зараз я хочу підготуватися до чемпіонату Європи в Бельгії. Так, а ці змагання, ця Європа була в Албанії. Дуже довго добиратися, дуже довга поїздка була. Я багато у власній вазі потеряла. Ми там і набирали, і наїдали, але, мабуть, ось цей мандраж невеличкий. Важко було. Але дуже цікаво, дуже класна підтримка, дуже цікаво було подивитися на інші страни. Польща, Іспанія, Ірландія, Італія, вони чудові, вони завжди підтримують. Неважно, з якої ти країни, хто ти, вони тебе там і поправлять, і вдягнуть. Тому що я вже була остання, хто завершив ці змагання. Команда вже вся поїхала, і я була остання, і я сама себе виводила, сама виступала. І в ривку я була четверта, йшла, і треба було штовхати. І так, і от, <laughs>
И сколько толкнуло?
Толкнула я тоді 90, це мій не кращий результат, але там мені вистачило, щоб зайняти 90, на тренуванні 97, а на змаганнях 95.
А кращий какой?
Хорошо. Уйдем от <clears throat> Андрейченко спортсменки, придем к Андрейченко тренеру. Две, опять-таки, наверное, разные субстанции. Тренер и спортсмен.
Так, але за те, що я спортсмен, мені це дуже допомагає. Я на своєму прикладі можу показати, як треба виконувати якусь техніку, як не треба це робити. І дивлячись на мене, вони тягнуться. Ще є спортсмени, з котрим ми можемо конкурувати, десь якусь фору даємо. І я з ними тут так, тренер, мабуть, спортсмен-тренер. Вже коли їдемо на змагання, то так. Я скажу, що спортсменом бути краще, ніж тренером, тому що я за них переживаю, за кожного, коли вони виходять на поміст, краще мені вийти, підняти <laughs> і забути.
Сколько на сегодняшний день у вас тренируется ребят?
Зараз у нас тренується десь 10 хлопців, з них 2 дівчинки. Ми готуємося на чемпіонат України. Хлопці буде у листопаді, у жовтні у нас буде чемпіонат України до 13-15 років. Також у мене дуже гарний хлопець прийшов з боксу. Він був в збірній по боксу, але за своїми роками він ще там маленький, і тато його привів до мене. І зараз за півроку ми підготувалися до чемпіонату України.
Раз мы сегодня упомянули имя Юрия Константиновича Зайцева, и мы находимся в этой спортивной школе, которая носит его имя, и я знаю, что внук Юрия Константиновича тренируется у вас.
Так.
Он обещал вырасти в мастера. Он еще ребенок, но тем не менее, какие его результаты на сегодня, чего он достиг?
Даніл Мірошин, він дуже впертий спортсмен, я можу сказати, завдяки своїй впертості, своїй наполегливості він досягає кожен день результатів. За цей рік ми вже виконали кандидата в майстри спорту України. Якщо все добре складеться, в мене є така мрія, щоб у листопаді ми з ним поїхали, виконали майстра спорту України, тому що недавно у нас поміняли нормативи і змінилася, категорії змінились.
Угу.
І зараз треба подивитися, хто в рейтингу, як це буде відбуватися. Тому, але так, в нього є все шанси здобути майстра спорту України.
Какая мрія у Анны Андрейченко?
Мабуть, мрія у мене, як і у всієї країни, щоб скінчилася ця війна вже, щоб можна було спокійно їздити на змагання, виїжджати за кордон на Європу з легкістю, з наших аеропортів літати.
Так, і, мабуть, все ж таки доїхати на чемпіонат світу <laughs> і виграти його.
Я желаю вам удачи, желаю вам успехов, желаю, чтобы все ваши мрии обрели свою законную историческую точку. Вот. И хочется вам пожелать, чтобы в вашем зале как можно больше звенела, как сейчас, штанга, чтобы слышны были вот эти шумные детские голоса, и чтобы все у вас получилось так, как вы этого хотите.
<laughs> Так. Дуже дякую.
Ну вот, не знаю, насколько вам понравилось или нет, но вот у нас такая есть замечательная спортсменка <laughs> и тренер. Я надеюсь, что вместе с нашими зрителями мы будем следить за дальнейшей ее спортивной и тренерской биографией. И поэтому я вам говорю: до свидания, до новых встреч.
До побачення.